If you wait until you're 100% sure, be too late.
Якщо ви будете впевнені на 100%, ви запізнилися. Це потребуватиме віри. Це те, що привело вас туди, де ви були.
Faith is listen, it's what got you to where you were.
Ви потрапили сюди, не граючи за правилами.
Here by faith saved because So my work is this.
Щоб достукатися до людей, до яких ніхто не достукався, нам доведеться робити те, що ніхто не робить.
People no one's reaching, we're going to have to do things no one's doing.
Ми сповнені віри, мислимо масштабно, ризикуємо усім.
We are full of faith, and big Hey,
Чудово, що ви повернулися до чергового епізоду подкасту про лідерство.
another episode of the Leadership Podcast. Today we are talking about part two of a really important subject, embracing change.
Сьогодні ми поговоримо про другу частину справді важливої теми, що має назву «Прийняття змін». Якщо вам потрібні конспекти, а саме короткий виклад того, про що ми говоримо, ви можете перейти за посиланням у описі до цього відео.
If you want the notes, kind of a summary of what we're talking about, you can go to life.church/leadership podcast, and all the notes are there. I also love hearing from you guys. If you have questions, thoughts, comments, ideas, suggestions, email us leadership@life.church.
Також, якщо у вас є запитання, думки, коментарі, ідеї та пропозиції, то радо запрошуємо вас у коментарі під цим відео.
What I like to do is answer a couple of questions in each episode, and then we'll do a teaching on embracing change.
Мені подобається відповідати на кілька запитань у кожному епізоді, після яких ми обговорюємо нову тему. Ми будемо говорити про прийняття змін, а наприкінці я підведу підсумок і дам кілька питань для застосування.
And then at the end, I'll kind of give you a recap and give you some questions for application.
Отож, Джордан запитує.
Jordan asked this. Jordan said, I've read in leadership books about the importance of focusing your energy and time on a few things rather than on many things.
Я читав у книгах про лідерство, що важливо зосереджувати свою енергію та час на кількох речах, а не на багатьох. Як це робити, коли вас покликано робити багато різних речей у вашій роботі?
How do you do that when you're called to do many different things in your job?
Ну, Джордане, хороше запитання. Майже кожному з нас доводиться робити багато різних речей у своїй роботі, тому мені подобається думати не просто про управління часом, але й про управління енергією.
Well, Jordan, good question. Almost all of us are going to have to do many different things in our job. And so what I like to do is not just think about time management, but I want to think about energy management.
Усі говорять про те, як розпоряджатись своїм часом. Інший погляд на це – як керувати своєю енергією.
Everyone talks about how to manage your time.
Тому що не всі робочі години однакові, чи не так?
Another look at it is how to manage your energy. Because think about this.
Бувають періоди дня, коли вас частіше відволікають, коли ви не настільки кмітливі, в інші години дня ви більш творчі.
All work hours are not created equal, right? Times of the day when you interrupt more, when less sharp, other times of the day when you're more creative.
Не всі години роботи однакові.
And so think about it.
Коли ви намагаєтеся справді управляти своєю енергією, вам доводиться думати, коли і що.
All work hours are not created equal. When you're trying to really kind of manage your energy, what you want to do is you want to think when and what.
Думайте, коли і що. По-перше, визначте, коли ви найбільш продуктивні.
Think when and what.
І по-друге, визначте, які ваші найважливіші обов'язки.
Two thoughts. Number one, determine when you're most productive.
Отже, ми розглядаємо питання управління енергією.
And number two, determine what are your most important responsibilities.
Визначте, коли ви найбільш продуктивні.
Energy management. Determine when you're most productive.
В який час дня, тижня ви креативні, бадьорі, швидко приймаєте рішення, коли ви на вершині вашої продуктивності.
What time of day, of the week. Are you creative? Are you energized? Do you make decisions quickly? When are you most productive?
І визначте, які ваші найважливіші обов'язки.
And number two, determine what are your most important responsibilities, because Jordan, you said you're going to have to do lots of things, but everything you do doesn't have an equal return.
Тому що, Джордане, ви сказали, що вам доведеться робити багато різних речей. Але деякі речі набагато важливіші за інші.
Some things are much more important than others, so determine what your most important responsibility.
Тому визначте, які ваші найважливіші обов'язки.
When I look at my own life and rhythms, I'm most productive early in the day.
Коли я дивлюся на своє життя та власні ритми, то бачу, що я найпродуктивніший на початку дня.
And so I'm going to do first what matters most in the day.
Тому у цей час я збираюся зробити те, що є найважливішим.
I want to do those things. I want to make decisions. I want to be creative.
Я хочу приймати рішення, бути творчим, писати.
I want to write. I want to do that early in the day.
Хочу робити це на початку дня.
So in your life, determine what you do that has the highest impact.
Тож у своєму житті визначте, що ви робите, що має найбільший вплив. Те, що є найважливішим, має найбільший вплив.
Whatever you do that has the most important, the highest impact. And then do that when you're at your best.
Тож робіть це в той час, коли ви досягаєте найкращих результатів.
Personally We want to do things first that have the highest impact.
Зробіть це першим впродовж тижня. І таким чином, навіть якщо ми не досягнемо всього, ми все одно виконаємо найважливіші завдання.
And that way, if we don't get to everything, we're still doing the things that matter most.
Стів спитав: ми маємо основні цінності для нашої організації, але не для нашого персоналу.
Steve said this. Steve said, we have core values for our organization, but not for our staff.
Чи є у вас якісь корисні ресурси, щоб розвинути основні цінності для тих, хто є у вашій команді?
Do you have any helpful resources for our team to develop core values for those on your team?
Чудове запитання, я б сказав, важливе запитання, і насправді відповідь досить проста, і вам має бути відносно легко знайти ці значення.
So Steve has organizational core values, but he doesn't have values for the staff. Great question, important question.
Я хочу поговорити про різницю між типами цінностей.
It's actually easy response, and it should be relatively easy for you to find these values.
Основні цінності найчастіше визначаються як те, у що ви вірите або що вами керує і що ви відстоюєте в організації.
What I want to do is talk about the difference between types of values.
Коли ви говорите про цінності для вашої команди, це трохи інше.
Core values are most often defined as what you believe or what drives you for the organization.
Я думаю, що Патрік Ленціоні визначає це так. Отже, ми маємо цінності, які керують нами, мотивують нас, але коли ми знаходимося в команді, ми хочемо говорити про те, як нам поводитися, як працювати разом.
When you're talking about values for your team, I think it's Patrick Lencioni who defines it this way. Let's call them behavioral values. So we're going to have values that drive us, motivate us, but we're going to have team members.
Так, наприклад, у моїй організації, а я очолюю церкву, ми маємо деякі цінності.
We're going to talk about how we behave, how we work together.
У нас їх багато, але я дам вам три. Перша – бути євангелістом.
So, for example, in my organization, I lead a church, so we have a bunch, but
І ми говоримо про це таким чином. Ми будемо робити все, окрім гріха, щоб достукатися до людей, які не знають Христа, щоб достукатися до людей, до яких ніхто не достукався.
we be evangelists, and we say this way. We'll do everything short of sin to reach people to reach people no one's reached, and we're going to do things no one's doing.
Ми будемо робити те, що ніхто не робить. Віра – це цінність. Ми говоримо це таким чином.
Faith is a value. We say it this way.
Ми маємо масштабне мислення.
We have big thinking, from risk taking.
Ми впевнені, що ті, хто ризикує усім, ніколи не образять Бога своїм дрібним мисленням або байдужим життям.
We never insult God with small thinking. Serving is a value this way.
Служіння є для нас цінністю. Ми говоримо про це таким чином.
We are not spiritual consumers, we are spiritual contributors.
Ми не духовні споживачі, ми духовні інвестори.
Church does not exist for us. We are the church and we exist for the world.
Церква не існує для нас, ми церква, і ми існуємо для світу.
Values drive us, and those are our beliefs.
Гаразд, це цінності, які керують нами, це наші переконання.
Now, on a staff level, we have what we call behavioral values.
Тепер на рівні персоналу ми маємо те, що ми називаємо поведінковими цінностями.
And here's how you define those behavioral values. I would encourage you, Steve, name the 5 or 10 or so most effective leaders in your organization.
І ось як ви визначаєте ці поведінкові цінності. Стіве, я б заохотив вас назвати 5-10 найефективніших лідерів у вашій організації.
Sit down with two or three other people and tell everybody this private and say, she's amazing, he kills it, she's awesome.
Складіть список тих, про кого говорять «вона чудова, його робота неймовірна, вони неперевершені» і так далі.
And then name those people who are the most effective leaders or volunteers or whatever in your organization.
Назвіть тих людей, які є найефективнішими лідерами чи волонтерами, чи будь-ким іншим у вашій організації, а потім задайте собі запитання, як вони поводяться, що у них спільного?
And ask yourself the question, how do they behave? What do they have in common?
Далі візьміть ці типові моделі поведінки та звузьте їх до 5-10.
And then take those common behaviors and narrow them down to somewhere between 5 and 10.
У моїй церкві нашими цінностями поведінки є смирення, гнучкість, стійкість, почуття гумору, відповідність культурі, усвідомленість, відповідність робочій етиці та здатність до навчання.
Okay? Let me give you ours at my church. Our behavioral values: humility, flexibility, resilience, sense of humor, cultural relevance, those who are self-aware, work ethic, and teachable.
Це цінності поведінки, які важливі для нас.
Okay?
Отже, якщо ви проходите співбесіду на посаду в нашій команді, вона проходитиме відповідно до цих цінностей.
Those 8 behavioral values matter to us. So if you're interviewing for a role on our team, what we're going to do is we're going to interview toward those values.
Ми можемо навчити поведінці, але не можемо передавати цінності.
We can teach behaviors, but we can't impart values.
Тому ми хочемо переконатися, що люди мають такі ж цінності.
We want to make sure that people have the same values.
Потім ми навчатимемо всіх цих цінностей, ми будемо вести до них, ми будемо проводити співбесіди, ґрунтуючись на цих цінностях.
Then we're going to teach toward these values. We're going to lead toward them. We're going to interview toward them, but we're not going to compromise on these values.
І ми не збираємося йти на компроміс щодо них.
Have the same values and how they behave.
Чудове запитання, Стіве.
Great question, Steve.
Дякую.
All right, Let's review from last week, and then we'll get into something new.
Гаразд, а тепер пригадаємо тему минулого епізоду.
So a real quick review of last week's theme.
Що є найбільшою загрозою для майбутнього успіху?
What is the greatest threat to success?
Ви вже знаєте, що це.
You know it by now.
Відповідь – поточний успіх.
The answer is current success.
Це переконання, що те, що ми завжди робили, завжди буде ефективним.
It's believing that what we always did will always work.
Але це зовсім не так.
True.
Якщо ми не готові прийняти зміни як лідери, ми не готові керувати.
As a leader, we are not ready to embrace change. We are not ready to lead.
Якщо ви не робите, не можете або не хочете керувати змінами, ви не готові бути ефективним лідером.
We don't know how to embrace change. If you don't, can't, or don't lead change, you are not ready to be an effective leader.
Тож минулого тижня ми обговорили одну велику думку.
So last week we covered one big thought.
Ми збираємося змінити те, як ми думаємо про зміни.
We're going to change how we think about change. Change how we think about change. The common belief is people resist change, people hate change.
Загальноприйнята думка полягає в тому, що люди чинять опір змінам, люди ненавидять зміни.
It's simply not true.
Це неправда.
People don't hate change.
Люди не ненавидять зміни.
They don't like the way we try to change them.
Їм не подобається те, як ми намагаємося їх змінити. Отже, як лідери, ми будемо керувати спершу чому, а потім що.
So as leaders, we're going to lead with the why before the what.
Ми хочемо дати їм змогу зрозуміти, чому ми це робимо, та допомогти людям змінитися.
We want to empower them to help them understand why we are doing this.
Чому допомагає створити причину того, чому ми збираємося змінитися.
And what we want to do is we want to help people want to change. The why helps create the reason that we're going to change.
Чому? Також обеззброює критиків і надає сили прихильникам.
The why also disarms the critics and empowers advocates.
Люди, ймовірно, будуть проти, коли ми намагаємося змінитися, але те, що вони голосно про це заявляють, не означає, що їх більшість.
People will likely oppose when we try to change. Just because they're loud, those who oppose are often the loudest, does not mean they're the most.
Ми також приймемо зміни як частину того, ким ми є. У нас незмінна різноманітність.
We're also going to embrace change as a part of who we are.
Ми робимо однакові речі, але робимо це різними способами.
We have a consistent variety. We're doing the same things, but we're doing them in different ways.
Ми змінюємося, ми рухаємося.
We're changing, we're changing.
Отже, номер 1.
So number one, we're going to change how we think about change.
Ми змінимо своє ставлення до змін. Номер 2, і це нова тема.
Number two, and this is new number two, as a leader, we must discern what needs to change.
Як лідери ми повинні визначити, що потрібно змінити. Я говоритиму про це, тому що це справжня проблема.
We need to discern what needs to change. And this is some organizations have a problem, but they don't even know their problem exists, right?
Деякі організації мають проблеми, але вони навіть не знають, що проблема існує. Чи не так? Ми ховаємо голову в пісок. Буває. Багато лідерів і багато організацій мають проблеми, але їм байдуже.
Many leaders and many organizations have a problem and they know they don't care.
Вони терплять проблему, не вирішують її, вони вдають, ніби це не так вже й важливо. Вони обманюють себе знову і знову.
They tolerate the problem. They're not addressing the problem.
І як лідери ми маємо пам'ятати, що ми не можемо змінити те, що готові терпіти.
They pretend like it's not that big of a deal, and they're deceiving themselves again and again.
Отже, ми, як лідери, покликані розрізняти, що потрібно змінити.
And as leaders, we have to remember that we cannot change what we're willing to tolerate.
Можливо, хтось не погодиться, але, на мою думку, не варто запитувати в людей, що потрібно змінити.
We cannot change what we're willing to tolerate. So we need, as leaders, we are called to discern what needs to change.
Правда в тому, що більшість людей ні про що не думають. Ви попросите їхню думку, а вони, як правило, просто щось вигадають.
Organizationally, this is my opinion, some may disagree, but I stand by it.
І цим вони можуть вибити вас з колії.
You don't ask the people what needs to change.
Так, ми маємо прислухатись, ми повинні збирати відгуки. Але ми не зобов'язані розпитувати, що потрібно змінити.
We always want to listen. We want to get feedback, but we don't go around saying what needs to change.
Мені подобається те, що сказав Генрі Форд.
I really what those people aren't thinking about asking them, oh, well, are you kidding me?
Якби я запитав людей, чого вони хочуть, вони б відповіли швидшого коня.
They're going to just make something up, and you're going to derail you.
Отже, ми визначимо, що потрібно змінити. Це наша роль. Ми не будемо виходити та опитувати всіх, що, на вашу думку, потрібно змінити.
I like what Henry Ford said. He said, if I had asked people what they wanted, they would have said faster horse.
Наша роль як лідера – розпізнати це та вести до цього.
It's so good.
Отже, як лідер я роблю дві речі.
So we're going to discern what needs to change.
По-перше, я спостерігаю за тим, що відбувається і що не відбувається.
It's our role to do it. We're not going to go out and survey everybody. What do you think needs to change?
Слухаю, про що говорять, а про що ні.
It's our role as a leader to discern that and lead toward that.
Поговоримо про це більше. Я спостерігаю за тим, що відбувається в моїй організації, а чого не відбувається.
So as a leader, I'm doing two things. First of all, is I'm watching what's happening and what's not happening.
Я шукаю не лише видимі проблеми, але й речі, які мають бути, а я їх не бачу.
And I'm listening to what is being Said and what's not being said.
Я не просто шукаю речі, які правильні або ті, які неправильні.
Let's talk about these again. I'm watching what's happening in my organization and what's not happening.
Я шукаю речі, які навіть не відбуваються, але повинні відбуватися.
I'm not just looking for visible problems.
А по-друге, я слухаю, про що говорять і про що не говорять.
I'm looking for things that should be there that I don't see.
Інакше кажучи, іноді проблема полягає у відсутності потрібних розмов, а не лише у наявності неправильних.
I'm not just looking for the things that are right or the things that are wrong. I'm looking for things that are not even going on that should be going on.
Наведу вам приклад. Багато років тому в нашій церкві було служіння, яке називалося «Третім днем».
And the second thing is I'm listening to what is being said and what's not being said.
Це було у вівторок.
In other words, sometimes there's the absence of the right conversations, not just the presence of the wrong conversation.
Неділя – перший день, понеділок – другий, вівторок – третій день. Ісус воскрес на третій день і тому подібне.
I'll give you an example.
Ось чому ми вважали ідею такої назви крутою.
Years ago at our church, we did a ministry that was called Day 3.
Ну, це було служіння орієнтоване на молодь, і це те, на чому я спеціалізувався роками.
It was on Tuesday, Sunday's day 1, Monday's day 2, Tuesday's day 3.
Тож, ми найняли найкращого керівника богослужіння.
Jesus was raised on the third day, and Christ that was why we thought the idea was cool and the name.
Ми найняли та заплатили чудовому обдарованому проповіднику, і у нас було, мабуть, найбільш відвідуване служіння для молодих людей у штаті на той час.
Well, it was a ministry targeting young adults, and that's something that I'd specialized in years. So we hired the best worship leaders to come in. We hired and paid a great speaker to come in, and we had what was probably the largest attended young adult service in the state at the time.
Воно вважалося дійсно успішним. Ви знаєте, майже 1000 людей, і це було 15-18 років тому. Це було справді великим досягненням.
It was considered really, really successful, close to 1,000 people, and that was, 15, 18 years ago when that was a really big deal.
Але коли я ходив туди, щось було не так. Тому я почав спостерігати, що відбувається, а що ні. Що говорять і що ні.
And so it was a big, big win, okay?
І дозвольте мені сказати, що тоді не було сказано.
When I would go there, something didn't feel right to me.
Проповідник був харизматичним, церковна музика була чудовою, і це добре.
Culturally, it just didn't feel right. And so I started watching what was happening and what wasn't happening, what was being said and what wasn't being said.
Але не говорилося про те, що життя людей змінюється. Не говорилося про те, що, прийшовши до Life Church, люди зростають духовно.
And I'll tell you what wasn't being said. Well, the speaker is funny and the music's great, okay?
Збиралися натовпи, кількість людей була хороша, але я не бачив, як натовпи перетворюються на спільноту.
What was not being said was people's lives were being transformed, or I came to Life Church because of this ministry, or this is really healthy spiritually and such.
Ми не бачили багатьох шлюбів, які народжуються завдяки цьому служінню. Ми не бачили людей, які б служили та брали участь у житті церкви чи громади завдяки цьому.
What was happening is there were crowds coming, the numbers were good, but let me tell you what wasn't happening.
Тож я взяв те, що вважалося найбільшим і найуспішнішим служінням для молодих людей, і закрив його, вирвав з коренем.
I didn't see the crowds transform into community. We weren't seeing lots of marriages born out of this ministry.
Цього більше не існувало.
We didn't see people serving and getting involved in the life of the church or in the community from it.
Хоча ніхто, здавалося, не зрозумів мене. Але що я зрозумів як лідер, так це те, що були речі, які не відбувалися, але мали відбуватися.
So I took what was considered the biggest and most successful young adult ministry and cut it, killed it, took it out the knees. It no longer existed. And I want you to understand that here's what I understood as a leader, is that there were things that were not happening, should be happening, things that were not being said that should have been said.
Були речі, про які не говорили, а слід було говорити. Те, що відбувалися хороші речі, говорилося про хороші речі, не означало, що це було найефективніше вкладання ресурсів у служіння, які ми робили.
Just because there were good things happening and good things being said does not mean that it had the highest return on the ministry investment that we were making.
І це те, що іноді може розрізнити лише лідер. Інші люди можуть цього не розуміти, вони можуть не погоджуватися.
And that's something that sometimes only a leader can discern.
Ви можете отримати багато критики, але ваша робота як лідера – визначити, що потрібно змінити.
Other people may not understand it, they may disagree, you may get a lot of criticism. It's your job as the leader to discern what needs to change.
Як лідери, ніколи не скаржтеся на те, що ви дозволяєте, ніколи не скаржтеся на те, що ви терпите.
Now, as leaders, never gripe about something you allow.
Ви розпізнаєте, що потрібно змінити, а потім ведете до цього.
Never complain about what you tolerate. You discern what needs to change, and then you lead toward it. So, number one, change the way you think about change.
Отже, по-перше, змініть своє ставлення до змін.
Number two, discern what needs to change.
По-друге, зрозумійте, що потрібно змінити.
Number three, be bold, because
І по-третє, будьте сміливішими.
Дійте, тому що звичні сценарії не змінюють світ.
Never change the world. Decisions. Be bold. When you change, be bold.
Не бездумно змінюйте, а зрозумійте, що конкретно треба змінити.
Don't just tweak. Be bold. Tweaks never change the world.
Я наведу вам кілька прикладів із мого середовища.
Let me give you some examples from my world. And again, I apologize, I'm a pastor, not a business leader.
І ще раз перепрошую, але я не бізнес-лідер.
You can apply this to whatever form of leadership you have.
Проте ви можете застосувати ці приклади до будь-якої форми лідерства, яка у вас є.
In my world in leading a church, adding a church service, okay, we're adding a Saturday night service, whatever, that's a tweak.
У моїй сфері, а це сфера управління церквою, сміливим рішенням було додати іще одне служіння в неділю. Також ми додали суботнє вечірнє служіння.
Adding video teaching years ago when it had never been done, that was bold, okay?
Це також зміна. Додавання відеонавчання багато років тому, коли цього ніколи не робили, це було достатньо сміливо.
Adding on to a building, that was a tweak, okay? Get a new kid space, okay? Going multi-site when it had never done before, that was bold.
Проте просто побудувати нове приміщення було звичним сценарієм, адже всі так роблять.
A Bible translation, a new Bible translation, that's a tweak.
Самим перекласти Біблію – це звичайний сценарій, всі так роблять.
Creating a Bible app, that is bold, okay?
Створення додатка Біблії – це сміливо, чи не так?
A discount on church resources, you can get 20% off, tweak.
Знижка 20% на церковні ресурси – це звичний сценарій.
Giving free church resources away for completely free, that's bold, okay?
Роздавати церковні ресурси абсолютно безкоштовно – це сміливо, чи не так?
Putting your sermons on tapes or CDs or streaming them, that's a tweak.
Розміщувати свої проповіді на касетах чи компакт-дисках або транслювати їх у потоковому режимі – це звичайна практика.
Creating an online community that reaches every country in the world, every address, every zip code in the world, of tons and tons of people around the world, that is bold.
Натомість створення онлайн-спільноти, яка охоплює кожну країну світу, кожне поштове відділення у світі, тисячі і тисячі людей у всьому світі – це сміливо.
Recently, we started a new location in a way that we'd never done before.
Нещодавно ми створили нову локацію, як ніколи раніше.
And that is we bought a piece of land out of state, started building a building before we had a campus pastor name, before we had a corporate location picked up and anybody coming there.
Тобто ми купили ділянку землі за межами штату, почали будувати будівлю до того, як у нас було ім'я пастора кампусу, до того, як ми мали будь-кого, хто прийшов туди.
That's bold. That's a new level of bold, going multi-site.
Це сміливо.
What I want to do is encourage you in whatever form of leadership you have, when you're leading change, be bold, because tweaks never change the world.
І я хочу заохотити вас у будь-якій формі лідерства, коли ви керуєте змінами, бути сміливими, тому що налаштування ніколи не змінюють світ.
How do we do that? In order to be bold, we need to change the questions that we're asking ourselves.
Отже, як ми це зробимо? Щоб бути сміливими, нам потрібно змінити питання, які ми ставимо собі.
Change the questions that we're asking ourselves.
Повірте, ви захочете застосувати це до свого стартапу, компанії, роботи або сім'ї.
And you'll want to apply this to your startup business, to your company, to your job, to your family. I'm going to give you kind of examples of my world, and then you'll want to adapt these questions to your world.
Я наведу вам приклади зі своєї сфери, а потім ви адаптуєте ці запитання під себе. Ось мій світ сьогодні як пастора і церковного лідера.
Here's my world today, okay, as a pastor and church leader.
Присутність на вихідних більше не означає, що люди будуть залучені у церковному житті на тижні.
Weekend attendance no longer drives engagement in the church. For years, if you see them there on Sunday, they'll be involved during the week.
Раніше протягом багатьох років існувала тенденція.
Now it's a totally different world because everything going on Sunday and the weekend, okay?
Якщо ви бачили людину в неділю, значить вона була залучена й протягом тижня.
Instead, weekend attendance does not drive engagement.
Тепер це зовсім інший світ. Усе, що відбувається по неділях чи у вихідні, стало рутиною.
Now, engagement drives weekend attendance.
Тому відвідуваність у вихідні дні не означає задіяності.
They need to be serving in the community. They need to have a reason why they're connecting.
Тепер навпаки, задіяність посеред тижня сприяє відвідуваності у вихідні.
So many people in this consumeristic society before they're going to come on the weekend.
Так багато людей загрузають у цьому споживацькому суспільстві, перш ніж вони збираються прийти на вихідних.
So the question I'm asking myself now is, how do we increase meaningful engagement?
Тож питання, яке я ставлю собі, полягає в тому, як нам збільшити суттєвий взаємозв'язок.
It's a very important question. Not how do I get them there on Sunday, but how do I increase meaningful engagement? The byproduct will be they'll be there on Sunday.
Не як побачити їх в неділю, а як збільшити так важливу взаємодію.
Okay. Here's another thing in my world. The younger generation is anti-big, anti-organized, anti-smooth, all this kind of stuff established.
І тоді побічним ефектом буде те, що вони будуть ходити і у неділю. У моїй сфері молоде покоління налаштоване проти чогось великого, організованого, всього такого досконалого.
And so from the outside, our church looks big, organized, all this stuff.
А зовні наша церква виглядає великою, організованою і таке інше.
So I'm asking the question, how do we think big, feel small?
Тож я ставлю запитання, як нам мислити масштабно, але не зупинятись на цьому?
How do we think big and feel small?
Ми можемо відкривати 3-4 нові локації на рік.
We can launch 3 or 4 new locations a
Це чудово.
Але ось питання, яке я задаю собі.
Pretty awesome. But here's the question I'm asking myself.
Що нам потрібно змінити, щоб відкрити 12 нових церков за рік?
What do we need to change to launch 12 new churches in a year?
Існує велика різниця між 3 та 12, тому якщо я задам інше запитання, це допоможе мені бути сміливішим у своїй відповіді.
There's a difference between 3 and 12. So I ask that difficult question, it can help me be bolder in response. We need to launch 12 locations in a year.
Дозвольте мені дати вам трохи контексту.
Let me give you some context.
Можливо, ви подумаєте, що я божевільний, але коли ми відкривали церкву 20 років тому, моєю найбільшою, найсміливішою мрією було одного дня побачити, як її відвідують 2000 людей.
I'm crazy when I say this, but when we started the church 20 years ago, my biggest, wildest dream was one day to maybe see 2,000 people It was so big I didn't tell anybody because I was, wow.
Вона була настільки великою, що я нікому про неї не сказав, бо, ви знаєте, я думав, що вони сміятимуться.
Well, one day we had 2,000 people, and I thought 20,000 was completely impossible. It never happened.
Одного разу у нас було 2000 людей, і я подумав, що 20 тисяч – це абсолютно неможливо.
One day, well, one day we had 20,000 people. So I knew 40,000 was completely impossible.
І знаєте що?
Okay.
Одного дня у нас було 20 тисяч людей, тож я був упевнений, що на 40 тисяч неможливо буде вплинути.
One day we had 20,000, much more in church attendance.
Гаразд? Що ж, зараз ми впливаємо на куди більше, ніж 40 тисяч.
So now that we've broken 200,000 in attendance multiple times, now the question I ask myself is, how can we impact 1 million?
Ми впливаємо навіть на тих, хто не відвідує церкву. Отже, тепер, коли ми кілька разів перевищили 100 тисяч відвідувачів, я ставлю собі запитання, як ми можемо вплинути на мільйон людей?
How can we impact 1 million through? It seems impossible, but so was 20,000 years ago.
Здається неможливим, але так було і з 20 тисячами в минулому.
So when I change the questions I'm asking, it can change the way I'm thinking.
Тому, коли я змінюю питання, які ставлю, це може змінити спосіб мого мислення.
If you want to be bold, change the questions that you ask.
Зараз я збираюся намалювати щось для вас, тож якщо ви слухаєте, а не дивитеся, я перепрошую.
Something
У будь-якій організації є певна структура розвитку.
Any organization, there may be a growth structure and your organization is going to peak at some point, and all organizations eventually will hit a point where they start to decline.
За деякий час ваша організація досягне межі, а згодом всі організації дійдуть до точки, коли почнуть занепадати. Ми ж хочемо обійти цю межу.
What we want to do is we want to get around the peak before we start to decline, is we want to create a change moment there.
А перш ніж ми почнемо занепадати, ми хочемо створити момент змін, коли ми не просто збираємося продовжувати робити те, що робили, але ми збираємося змінитися зараз.
We're not just going to continue to do what we did. We're going to change. When we change, there may be a decrease in momentum, there may be some down the road, there may be a few setbacks.
Коли ми змінюємося, може спостерігатися зниження імпульсу, може бути декілька невдач.
We're going to grow through that, and what we'll do is we'll take a new trajectory and take our organization up.
І що ми зробимо? Так це почнемо з нової траєкторії, яка може підняти нашу організацію.
So in your leadership, we're working things are going to stop working at some point, and most people often don't even acknowledge that here, okay?
Отже, у вашому керівництві все працює, цілковито все. Але це все перестане працювати в якийсь момент, і більшість людей часто навіть не визнають цього тут.
What we want to do is early on, we want to say, hey, it's time for us to do something different.
Гаразд? Те, що ми хочемо зробити, це на ранній стадії сказати «нам час зробити щось інше».
We don't want to just make tweaks.
Ми не хочемо просто змінювати налаштування, ми хочемо бути сміливими.
We want to be bold. If we're bold, we can change and create a new trajectory to reach more people, to the next level, or whatever we want to do.
Якщо ми сміливі, ми можемо отримати нову траєкторію, щоб охопити більше людей. Тепер, як нам це зробити?
How are we going to do We have to recognize that bold ideas change.
Ми повинні визнати, що сміливі ідеї змінюють світ. І у вашій організації, коли вона росте, сміливі ідеї не обов'язково повинні надходити згори.
And in your organization, as it grows, the bold ideas do not have to come from the top. This is so, so, so important.
Це дуже важливо. Те, що ми хочемо зробити, це просунути силу сказати «так» глибше в організацію.
Bold ideas do not have to come from the top. What we want to do is we want to push the power to say yes deeper into the organization.
Фактично, сила нашої організації визначається тим, хто може сказати «так».
In fact, the strength of your organization is by who can say yes.
Якщо я єдиний, хто може сказати «так, ми це зробимо», ми не зайдемо далеко, тому що я потрібен для кожного рішення.
Think about this. The strength of your organization is determined by who has the power to say yes.
Якщо я єдиний, хто може прийти з чудовою ідеєю, ми далеко не зайдемо.
If I'm the only one who can say yes, we're going to do that, very far, because I'm the
Якщо у мене є виконавча команда, і ми єдині, хто може сказати «так, давайте спробуємо нову ідею», тоді ми дуже обмежені в тому, що ми можемо зробити.
not going to get very far. If you have an executive team and you're the only one who can say yes, we are very limited in what if
Будь-хто може сказати «ні-ні-ні, це легко».
Так, важко.
Anybody can say no, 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 no is easy.
Чому? Тому що так – це дорого.
Yes, it's difficult. Why? Because yes, it's costly.
Так – це ризиковано.
Yes, it's risky.
Так означає зміни.
Yes, change.
Якщо ви просунете вміння говорити так глибше в організацію, ви створите кращих лідерів і зможете більше ризикувати.
Push the ability to say yes deeper into the organization, you're going to build better leaders. You're going to become better leaders. You're going to be able to take more risk.
Сила вашої організації – це справді відображення того, скільки людей мають владу сказати так.
The strength of your organization really is a reflection of how many people have the power, the authorization to say yes.
Усі ідеї не обов'язково мають бути чудовими.
All ideas don't have to be great ideas.
Якщо у вас є сотня ідей, лише одна з них може змінити ситуацію.
You have a lot of ideas. If you have 100 ideas, only one of them may be able to change.
Але вам може знадобитися 99 не дуже чудових, щоб мати одну хорошу.
But you may need 99 not so great ones to have the one.
Гаразд?
Now, what happens when we have that big idea?
Тепер, що станеться, коли у нас з'явиться ця велика ідея?
Well, I'm not sure it was going to work.
Ну, я не впевнений, чи це спрацює.
I don't know if it's going to work. Listen, if you wait until you're 100% sure, you're way too late.
Слухайте, якщо ви будете впевнені на 100%, ви запізнилися. Це потребуватиме віри, це потребуватиме ризику.
Faith, risk. That's what got you to where you were. You didn't get here by playing safe, and you have to continue to take So now we're going to do this.
Це те, що привело вас туди, де ви були. Ви потрапили сюди, не граючи за правилами. І вам потрібно продовжувати ризикувати.
To reach people you have to do things you feel big thinking doesn't belong.
У моєму світі ми говоримо так: щоб достукатися до людей, до яких ніхто не достукався, нам доведеться робити те, що ніхто не робить.
So we are going to lead change. We will never settle for protecting the old when God called us to create the new.
Ми сповнені віри, мислимо масштабно, ризикуємо усім.
Let me say it again.
Отже, ми збираємося очолити зміни.
We will never settle for protecting the old when God called us to create the new.
Ми ніколи не погодимося на захист старого, коли Бог покликав нас створити нове. Ми збираємося прийняти зміни.
We're going to embrace change. Quick review. Number one, change how we think about change.
Швидкий огляд. По-перше, змініть ставлення до змін.
Number two, discern what needs to change.
По-друге, визначте, що потрібно змінити.
Some organizations don't even know they have a problem.
Деякі організації навіть не підозрюють, що у них є проблеми.
Others have a problem.
Інші мають проблеми, але їм байдуже.
They don't care. They're tolerating a problem.
Тому як лідери ми не йдемо і не пристаємо до людей.
Cannot change tolerate. So as a leader, we don't go and poll the people.
Як ви думаєте, що нам потрібно змінити? Ні.
What do you think we need to change?
Натомість ми спостерігаємо за тим, що відбувається, спостерігаємо за тим, що не відбувається.
No, instead, we watch what's happening. We watch what's not happening.
Ми слухаємо те, про що говорять, те, про що не говорять.
We listen to what's being said, and we listen to what's not being said.
А потім ми розпізнаємо, що потрібно змінити, і змінюємо завчасно, поки нам це не потрібно.
And then we discern what needs to change, and we change early before we have to.
По-третє, ми будемо сміливими, тому що налаштування ніколи не змінюють світ.
We change beforehand. Number two, we're going to be bold because people never change. Or number three, we're going to be bold because people never change the world.
Сміливі ідеї не обов'язково повинні надходити згори.
Bold ideas don't have to come from the top.
Ми просуватимемо силу сказати так глибше в нашу організацію.
We're going to push power to say yes deeper into our organization.
Ми можемо бути невпевненими, коли пробуємо щось нове, але якщо ми почекаємо, поки не будемо впевнені на 100%, ми запізнимося.
We may not be sure when we try something new. Is this going to work? We don't know. If we wait until we're 100% sure, it may be too late.
Тож питання, які варто задати собі.
So, questions to ask yourself.
Що змінюється навколо нас і чого ми маємо із цього навчитися?
Ask yourself these questions. What's changing around us, and what do we need to learn from this?
Зверніть увагу на те, що раніше я говорив про залучення у вихідні, говорив про молоде покоління, що їм подобається, а що ні.
Notice what I talked about earlier about age, I talked about the generation, what we like and what we don't.
Це я відповідаю на це питання.
I'm just answering that question.
Що змінюється навколо нас і чого ми маємо із цього навчитися?
What's changing around us, and what do we need to learn from it?
Друге запитання. Це дуже важливо, не пропустіть це.
Second question, this is so important. Don't miss it.
Якби хтось замінив нас, що б вони змінили в першу чергу?
If someone replaced us, what's the first thing they would change?
Це просто варте окремого подкасту. Якби хтось прийшов і зайняв ваше місце, що б вони змінили в першу чергу?
This is the whole podcast. If someone came and took your job, what is the first thing they would change?
Це питання дає вам об'єктивність та раптове «Отакої, вони б змінили саме це, адже в них немає емоційного упередження чи чогось такого».
And it gives you objectivity and suddenly, oh my God, they would change this. They're Not emotionally involved leader That's the second helpful question.
І тоді нарешті запитайте себе, що потрібно змінити, а я досі це терплю.
And then finally ask yourself, what have we been tolerating that needs to be changed?
І тоді, коли ви отримаєте цю відповідь, вам пора очолити зміни, тому що це те, що роблять великі лідери.
What have you been tolerating that needs to be changed? You have that answer.
Друзі, ще раз хочу сказати дякую, що ділитесь подкастом в соціальних мережах.
Time to So thank you. Thank you on social media means a lot to us.
Це дуже багато для нас означає. Також дякуємо, що коментуєте та залишаєте зворотній зв'язок в коментарях.
Thank you for leaving a review on iTunes.
І як лідер, що ви збираєтеся робити?
Also next month, we're going to talk about leading up.
Будьте собою.
Now, as a leader, what are you going to do?
Бог створив вас таким, який ви є.
Be yourself. God created you as you are.
Будьте справжніми, будьте собою.
Be real.
Чому? Тому що люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, аніж за лідером, який завжди правий.
Be yourself. Why? Rather real.